Престижніше не буває. Виявляється, написати адресу Андріївський узвіз на своїй візитівці вже ціла черга стоїть. Принаймні, в цьому впевнені мешканці історичної вулиці. Їх останній аргумент – членів спілки художників виганяють із їх майстерень, що в будинку із номером 18. Митці не сумніваються, на цьому місці незабаром стоятиме офісний центр.
Что такое демократия, я услышал недавно. Когда вас посылают нафиг, вы идете куда хотите. Вот мы тоже пойдем куда захотим.
Голова Київської міської державної адміністрації ці здогадки рішуче заперечує. Андріївський просто взялися реконструювати. Але столична інтелігенція Попову не вірить. Відтак готується до війни за збереження історичної архітектури. Правда, зброя у митців донедавна була досить своєрідна. Зазвичай вони влаштовували мітинги та закликали чиновників до порядності. Нині ж захисники Андріївського узвозу перейшли на більш прагматичні матерії.
Способ один – создание представительских органов, законных органов, способных лоббировать, быть компетентными и выигрывать сражения с властью, с бизнесом, с судами, которые сегодня, к сожалению, во многих регионах просто коррумпированы, откровенно, это очевидно.
Очевидно і те, що старі добрі пензлі та фарби митці шанують більше, ніж юристів. Павло Вітановський вже має досвід екстравагантних протестів. Щоб продемонструвати усю огидність понтів вітчизняного бомонду, художник залив смальцем дорогезний годинник. Навіть не сумнівайтеся, усе по-справжньому.
Часы, ну, я думаю, что да, как бы приходили люди, которые знают на ювелирном деле, как бы знаются, и говорят, что бриллианты там вроде настоящие.
Чи припинили селебриті носити діаманти? Питання риторичне. Та Павло Вітановський не спинився. Нині молодий художник та корінний киянин долучився до захисту Андріївського узвозу картинами міського пейзажу.
Живописью можно, вот, показывая людям старый город, все-таки доносить до сознания человека понимание того, что старая часть – это все-таки история, какое-то настроение соответствующее, уничтожив которое Kiev перестанет быть как бы Kiev.
Разом із тим Павло вважає, що лише половина мешканців столиці переймається її руйнуванням, і серед байдужих далеко не всі бізнесмени та чиновники. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, служба новин «Волна», Kiev.